Хто вам сказав, що Свобода буде когось знімати? Ми заслухаємо звіти керівників обласних штабів, які розкажуть, яким чином відбувається виборчий процес, і відповідно ухвалимо рішення, може скоригуємо свої плани, відповідно, що залишається два тижні, яким чином, можливо, десь щось посилити, можливо, додати якихось там додаткових ресурсів, можливостей і так далі. Свобода з «Батьківщиною» узгодила кандидатів ще до виборів, відповідно, у нас немає з «Батьківщиною» жодних пересічень, і ніхто на користь кого не може знімати, бо один кандидат на кожному окрузі від Свободи і від «Батьківщини».
Показує. І от коли є питання зніматися чи не зніматися, мабуть, ключовий момент, що люди мають питати, чи цей кандидат, який залишиться, оцей єдиний кандидат, чи він стане тушкою, чи він не стане тушкою. Тому що у влади зараз є дуже простий план – отримати триста голосів в Верховній Раді і всіма тримастами голосами поміняти Конституцію, щоб Януковича обирати в парламенті. Відповідно, коли ми говоримо про зніматися, не зніматися, головним критерієм має бути саме впевненість цій людині, як людина, як людині, яка не перебіжить до влади.